Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд, а також тестування роботи набору для аналізу ґрунту Agrario H821. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Це є набір для саме хімічного аналізу і, в принципі, він з недорогих, напевно, максимально точний. Єдине, що він вимагає певної акуратності випробовування, певної акуратності роботи, більш трудомісткий порівняно з електронними аналізаторами. З свого боку можу порекомендувати завжди взяти от такого типу набір, він недорогий, хоча б раз в рік проводити аналіз ґрунту на ділянці в себе ось таким от чином і прив'язувати показники цього аналізу до показників електронних приладів, якими ви вже будете користуватись протягом всього року, ну, там, наприклад, кожен тиждень, кожен місяць. Так набагато зручніше, тобто ви маєте досить точний показник, хоч і трудомісткий, і разом з цим ви вимірюєте, наприклад, pH або показники якісь родючості, наприклад, азот, фосфор, вимірюєте електронними приладами, але ви це можете робити хоч щодня і досить швидко електронними саме приладами. Що ж в наборі в нас тут? В наборі в нас ось такий от комплект. Це є 5 банок з реактивами. Давайте по порядку буду читати і розкладати їх. Отже, аналіз калію, аналіз фосфору, pH-тест. Ось так ми його сюди поставимо. І два реактиви для визначення вмісту азоту, тобто активатор і, власне, фіксатор. Ось так ми їх окремо поставимо. Також у нас тут є пробірка ось така, для того, щоб можна було зробити водну витяжку з ґрунту, піпетки, тому що для вимірювання нам потрібна зовсім невелика кількість води в майбутньому. І ось такі от невеличкі пробірки. Ці пробірки на пів мілілітра, пробірки, в яких ми будемо саме проводити хімічну реакцію, реакцію і індикації вмісту речовин, і по зміні кольору розчину в цій пробірці визначати pH або концентрацію саме потрібної нам речовини, потрібного нам елементу. В комплекті є коротенька інструкція, інструкція англійською мовою, яким чином проводити вимірювання. Ми її перекладаємо українською і опублікуємо в PDF в себе на сайті. І також в комплекті є ось такий папірець, на якому є кольорова шкала, позначення різних показників. За цією кольоровою шкалою ми будемо порівнювати колір в пробірці і визначати, який вміст певного елементу або який pH у нас. Тепер давайте проведемо саме дослід. Я візьму вже такий самий розпакований, яким ми самі працюємо, і покажу, яким чином вимірювати усі необхідні нам показники. Перш за все, нам необхідно підготувати водну витяжку з субстрату, щоб потім вже з нею проводити аналітичні дослідження. Що необхідно зробити? Необхідно ось цю довгу пробірку засипати, як виробник вказує, 2 грами ґрунту або субстрату. 2 грами відміряти дуже важко. Перевіривши це на досить точних аналітичних вагах, можу сказати так: вам потрібно насипати в пробірку сухого субстрату. Попередньо субстрат або ґрунт має бути просушений повністю, подрібнений, без каміння, насипати приблизно близько 1 см. Ось на дно має насипатись близько 1 см. Візьмемо зараз ґрунт з городу нашого колеги і проведемо з ним дослідження. Ґрунту нам потрібно зовсім невелика кількість, близько 1 см. Тепер беремо обов'язково дистильовану воду. Не принципово, якого виробника це дистильована вода. Важливо, щоб це була саме дистильована вода, без жодних солей. І наливаємо 2 третини від об'єму пробірки. Налили приблизно 2 третини. Закриваємо пробірку і струшуємо її. Струсити її треба максимально ретельно, щоб вся земля по можливості, усі грудки в воді, вони не розчиняться, але принаймні утворився максимально однорідний ось такий, умовно, розчин, суспензія. Після цього ми цю пробірку ставимо півгодини мінімум, щоб максимум грудок осіло, максимум пороху ось цього осіло, щоб ми могли працювати з максимально прозорою водою. Можна поставити і на годину. Це буде просто збільшувати час нашої роботи, але для нас це не є принципово. Тобто чекаємо, поки максимум осяде, щоб ми могли звідси відібрати більш-менш прозору воду. Отже, рідина ось ця от землею відстоялася хвилин 40-50, напевно. І тепер ми проводимо саме вимірювання. Послідовно ми виконуємо наступну функцію. Нам потрібно наповнити в цій пробірці 0,3 мл розчином і потім додати одну-дві краплі по черзі або одного, в іншу пробірку другого, третього, четвертого. Послідовно в кожну пробірку додаємо свій індикатор. Відкриваємо пробірку, набираємо піпеткою Зверху розчин. І ось цю пробірку набираємо 3 мл. Це 3 краплі, 4, 5, 6, 7, 8. Це десь приблизно 8 крапель. От я бачу, 8 крапель накрапав і от рівно по індикатору, по рисці 0,3 мл. Набрали 0,3 мл і далі вимірюємо кислотність. Відкриваємо баночку для вимірювання кислотності і капаємо одну-дві краплі. Вказано. Ну, давайте одну. Накрапнули, потрусили і необхідно почекати 30 секунд. Пройшло 30 секунд. Порівнюємо колір нашої пробірки, нашої рідини з шкалою, ось цією шкалою pH, верхня шкала. Порівнювати потрібно на білому фоні, ось таким чином. Тобто в нас кислотність в даному випадку вказана між 8 і 9. Тобто вона не є така от бура, як вісьмірка, і не є така зелена, як дев'ятка. Тобто десь в межах 8,5. Тобто реакція ґрунту в даному випадку слаболужна. Беремо нову чисту пробірку, набираємо знову 0,3 мл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо індикатор калію, потасіум, поташ. Додаємо одну-дві краплі. Давайте додавати всюди одну. Закриваємо, струшуємо і чекаємо 30 секунд. Пройшло 30 секунд. Нижня шкала в міліграмах на літр. Ось ця от нижня шкала. Вміст калію порівнюємо з тим, що в нас є. Ну, в нас світлий колір, такий дуже наближений до цього оранжевого, тобто вміст калію, ну, практично 0. То десь на грані зовсім невеликих показників, тобто на калій ґрунт абсолютно бідний. Беремо наступну чисту пробірку, додаємо 0,3 мл рідини туди. І одну краплю індикатора фосфору. Закриваємо, струшуємо. Чекаємо 30 секунд. Але вже видно, як сильно прореагував фосфор.
Бачимо, що показник ось десь в межах кінця шкали. Причому цей показник, в дійсності відповідає тому, що тут показано. Різні ґрунти по-різному реагують і показують різні показники. Ось тут ми бачимо показник 120 мг на літр, тобто показник досить високий. В реальності тут шкала побудована так, що нормальний родючий ґрунт буде знаходитись ось в цих межах середини. Фосфор в районі 80 повинен бути, азот в районі 100, калій в районі 80 і кислотність, тут з кислотністю це вже не так сильно пов'язано, але десь в межах від 5 до 7. В даному випадку ми бачимо, що цей ґрунт є слаболужний і містить досить багато фосфору. І тепер четверта пробірка. Набираємо 0,3 мл рідини розчину нашого. Додаємо 2 краплі активатора азоту. Закриваємо, добре струшуємо. Добре струсили, додаємо фіксатор, тобто сам індикатор, який забарвить наш розчин. Одну краплю. Струшуємо і чекаємо одну хвилину. Почекали одну хвилину, порівнюємо ось ця шкала, шкала азоту. Чим більше зеленого, тим більше азоту є вільного, доступного в ґрунті. Дивимося, що показує шкала, дивимося, який колір. Він світло-жовтий, практично нуль. В цьому ґрунті і азот, і калій є практично на нулі, тобто вимитий повністю. Ці елементи легко вимиваються, легко засвоюються рослинами і легко вимиваються. І це є нормальне явище. Забір ґрунту ми робили от якраз недавно, ранньою весною після сильних дощів. Добрива ще не вносились. Відповідно, те, що азоту немає і калію немає, це є нормально, їх необхідно вносити. Фосфору при цьому є досить багато. Це говорить про те, що при високій лужності ґрунту, тобто при лужності в районі 8, фосфор є зв'язаний в солях і він знаходиться в верхньому шарі, в родючому шарі ґрунту в досить великій кількості. Додатково цей фосфор вносити необхідності взагалі немає. Придбати набір для аналізу ґрунту Agrario H821 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Дякую, до наступних зустрічей.